Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене будуть мої фаворити за липень місяць, або мої так у догляді за собою за все літо, або моя косметичка на літо. Але у мене тут саме продукти, якими я користуюся, коли літо, логічно так. <laughs> Робіть собі чай, каву, якщо ви снідаєте, якщо ви вечеряєте, ну ви знаєте. Ну і перше, що я обожнюю і що я хочу вам показати, це, звичайно ж, буде ось така яскрава комбінація, яка у мене зараз на вустах. І це в мене олівчик від CE, це український бренд. До речі, у мене у минулому влозі був конкурс, і наразі вже є дівчина, до якої поїде ось такий набірчик. Мені подобаються ці олівчики. Зараз він у мене нанесений і ще поверх у мене трошки є бальзаму для вуст, тому вони можуть, якби мої губи саме можуть трошки так блищати, і здається, що це або блиск, або помадка, але ні, я усе це міксую, і, як мені здається, досить вдало, тому що, дивіться, який вдалий червоний колір, який насправді пасує класно, відбілює зуби. І плюс також по контуру я проходжуся ще ось таким олівчиком. До речі, червоний це 07, ось такий, і ось такий коричневий 01. Знаєте, він дає ніби ось таку як тінь, і це прикольно виглядає і робить такий ефект 3D. Як вам? Я в захваті. Далі, звичайно, в нас спека. В нас, не знаю, скільки там було градусів, але насправді ми майже здуріли за цей період часу, тому що в Норвегії це не дуже типово в плані температури. Ну, я якби <laughs> людина з півдня, я звикла до цього, але тим не менш потроху відвикла, як мені здається. І єдине, чим мені хочеться користуватися в ті дні, коли дуже спекотно, це саме кремовими продуктами. І якщо я і роблю макіяж, якщо я кудись виходжу в люди, або, наприклад, не знаю, для себе хочу зробити мейк, щоб підняти собі настрій, я обов'язково використовую кремові продукти. Є в мене ось такі рум'яшки, дуже натуральний кораловий колір. Зараз він на мені, це Charlotte Tilbury. Вони як в мене були у весняній косметичці, так вони в мене і лишилися через те, що це реально must-have. Абсолютно не жалкую, що я їх придбала. Цим рум'яшкам вже десь 2 місяці, а пакування таке, ніби, я не знаю, вони пройшли якісь дуже важкі часи у своєму житті. Хоча по якості, саме ось як це виглядає на обличчі, насправді дуже круті, вдалий колір, як на мене, саме на літо, тому що класно підкреслює і не тільки бліду кожу, а також і засмаглу.
Ну і ще одні улюблені рум'яна, це від Rare Beauty, це ось такий вже більш прохолодний колір. Він ніби і рожевий, ніби і кораловий, але щось таке середнє. Класно виглядає, коли шкіра трошки засмагла, але і на світлій шкірі також непогано. В нього така, знаєте, текстура, як суфле, або, я не знаю, як мус якийсь дуже приємний. Дуже схоже, насправді, на, ну, по текстурі, пам'ятаєте, якщо колись дуже давно були такі, знаєте, муси для обличчя від Maybelline, здається, і там була така, типу, як структура і текстура, майже схожа текстура, але вони більш такі пружні, <laughs> не знаю, як пояснити. Це в мене колір, до речі, Nearly Rose. Так, а ми їдемо далі. Далі в мене є ще ось такий олівчик для брів від Rare Beauty. Як на мене, дуже вдалий зараз для мого кольору волосся колір, ну, зрозуміло, тавтологія. Це Warm Brown, і тут, дивіться, з однієї сторони, значить, сам олівчик. Ось так він виглядає. А з іншої сторони тут гель. Сам колір тримається майже весь день. Класна пігментація. Я б, мабуть, спробувала ще від Rare Beauty рум'яшки і хайлайтер. Далі є в мене ось така улюблена туш. Зараз я нею користуюся, але я одразу хочу сказати, що вона не водостійка, на жаль. І це Charlotte Tilbury Push Up Lashes. Досить тоненька, я вже її неодноразово показувала, але в мене є ось такі, знаєте, як базові продукти, які не змінюються. Які я вже купила, в які я інвестувала гроші. Так, вони коштують досить таки дорого, але вони вартують через те, що там є якість. І ще один продукт, який постійно є в моїй косметичці, незважаючи на сезон та пору року, це Yves Saint Laurent, ось такий консилер у другому кольорі. Як на мене, другий колір найвдаліший. Я пробувала 0 і я пробувала одиничку, здається так, але цей, мені здається, просто зливається з моєю шкірою. І він мені дуже-дуже підходить. Знаєте, його взагалі не відчуваєш на шкірі, і він класно працює, якщо треба швиденько нафарбуватися, просто трошки, знаєте, висвітлити кола під очима і просто собі побігти по своїм справам. Тому я його обожнюю, буду купляти стільки, скільки він буде на ринку. Далі, ось така трошки заляпана в мене палетка від NARS, перепрошую, це в мене колір Skin Deep. Мені подобається тим, що тут є дуже вдале дзеркало і вона ідеальна на повсякдень. Я зазвичай користуюся ось цим другим рядом. Тут є такий коричневий, трошки такий золотистий і більш золотистий, трошки такий потемніший. Мені подобається, тому що можна зробити легкий повсякденний макіяж, А зараз в мене ця палетка на моїх очах, нею легко і просто користуватися, тому я, в принципі, можу її радити, якщо ви шукаєте собі щось таке на кожен день, що може трансформуватися потім в більш такий вечірній мейк. Є в мене ще одна знахідка, я не пам'ятаю, до речі, робила я огляд на цей продукт або ні, але, ну, мабуть, скажу пару слів. Єдине, що одразу вибачаюся за те, що це бренд, який все ще знаходиться на ринку Росії, тому якось так, але я його придбала і я хочу ним далі докористуватися. Він мені подобається. Це тональний крем від L'Oreal True Match Nude, і тут є 1% гіалуронової кислоти. Через це він, знаєте, взагалі не відчувається на шкірі. Він зволожуючий і він дуже натурально виглядає. Влітку майже не користуюся тональником, зазвичай це просто консилер. Але якщо я хочу зробити якийсь легкий макіяж, то я вибираю щось таке зволожуюче, підсвічуюче. Це може бути або база, або це просто може бути якийсь такий CC-крем, який легесенький. І саме ось такий від Estee Lauder мені подобається в цьому плані більш за все. А тут є, до речі, SPF 10, а він наноситься як просто така, знаєте, кремова текстура. Потім, коли все це наноситься на обличчя, з'являється дуже легесенький колір засмаги, і він має такий трошечки, знаєте, тонуючий ефект, але при цьому він не перекриє якісь значні недоліки, акне, або, я не знаю, якісь там дуже запомітні якісь проблеми на шкірі. Тобто це чисто так на кожен день. Мені подобається, він не перевантажує шкіру, тому якби why not? У мене також з'явилися фаворити, насправді дуже багато нового догляду. По-перше, це ось такий корейський бренд Beauty of Joseon. Значить, в мене є умивалочка, вона просто фантастична, вона така лагідна, що я просто в шоці. Я буду її купляти стільки, скільки вона буде знаходитися до тих пір, поки мені не набридне. <laughs> Тому що мені подобається вмивання, воно не подразнює мої шкіри, воно не висушує мою шкіру, тобто максимально класна умивалка. Далі також від цього бренду у мене є ось такий захист SPF 50, і він просто, дівчата, це просто ідеальна текстура, яка, по-перше, не робить, знаєте, обличчя таким блідим, ліпким, неприємним. Цей SPF лягає просто казково, ви його не відчуваєте, він не залишає білих якихось смуг на обличчі, він не залишає ефекту липкості, він не має неприємного аромату, тобто він реально ідеальний. Це просто казка, тобто він наноситься як крем, просто от як крем. Далі від Beauty of Joseon у мене є ось така сироватка із прополісом.
Тут також є ніацинамід. Вона надзвичайно зволожуюча, дуже приємна. Ви знаєте, я думала, що вона буде пахнути якось, не знаю, медом або якимись там сотами, ну я не знала, або свічками якимись. Ні, в неї взагалі немає жодного аромату якогось неприємного. Але відчуття таке, що, ну, по-перше, це не олія, це як не віск, але вона класно зволожує шкіру, вона швидко поглинається і дуже приємне відчуття зволоження. Потім можна вже наносити SPF і далі інший догляд, тому я просто в шоці. І також вона робить ефект baby face, тобто обличчя більш таке підсвічене, зволожене, класно виглядає. Моє ще одне відкриття цього літа – це, як не дивно, бренд Biologique або Biologic, як його називають. Я вирішила спробувати, ну, по-перше, предісторія така маленька, в мене майже всі мої знайомі, або хтось спробував, або наразі користується цим брендом. І я, знаєте, так вже за очі чула дуже багато інформації і переважно позитивну інформацію. Я так розумію, в Україні зараз багато хто з косметологів працює на цій косметиці, тому я вирішила спробувати. По-перше, мені ось порадили почати з такого тоніку. До речі, він кислотний. Так, я про це знаю, зараз літо. Я не хочу вам радити цим користуватися, якщо ви не вмієте користуватися кислотами. Я вже якби людина, яка, в принципі, на цьому знається. Незважаючи на те, що зараз літо, я, в принципі, не засмагаю, і мені ок. Тобто в межах міста мені ок. <laughs> Якби я збиралася на відпочинок, я б, мабуть, взагалі би набрала цю пляшечку з собою, звичайно, тому що можна собі зробити пігментацію. Але ось я насправді ніколи не користувалася таким тоніком. А навіть ті кислоти, які в мене були, вони і, ну, взагалі їх неможливо порівняти із цим. Тому що моя шкіра дуже сильно на нього відреагувала одразу. Я думала, що я така, знаєте, в цьому не новичок, але шкіра відреагувала дуже сильно, і це нормально. Шкіра десь звикала десь тиждень. Я користувалася не кожного дня, я спочатку наносила, розводила водою, і потім вже я почала ним користуватися самостійно. Наразі користуюся десь 2-3 тижні, мені дуже подобається. Насправді бачу різницю і в плані пігментації, і кольору обличчя, і сяйво обличчя. Ну тут реально весь набір. <laughs> Це в мене лосьйон P50W. Ось так він виглядає. Там насправді дуже багато різних лосьйончиків. І взяла ось такий крем Elastine. Це крем для зволоження. В нього не дуже приємний аромат, але, боже мій, дівчата, це таке зволоження, що я просто в шоці.
як вершки, як масло, але при цьому не лишає липкості на шкірі, бистро всмоктується, і шкіра така, знаєте, зволожена, приємна, ну тобто я просто в захваті. Ще із догляду в мене, по-перше, ось такий дезодорант, який я вже купую протягом 5 останніх років, замовляю на iHerb і постійно беру ваніль і жасмін. Тут, знаєте, така ситуація, що він не буде працювати як Rexona, тобто це натуральний склад і, звичайно, що відчуття вологості, як би це так правильно сказати, щоб ви не зрозуміли, воно може бути присутнім, але це натуральний продукт, він не викликає подразнень, тому що для мене це велика проблема. Я не можу користуватися такими дезодорантами, як Nivea, Rexona, я не знаю, що там ще є, Garnier. А в мене просто настільки забивається лимфоузел, що в мене все там набрякає, мені дуже неприємно, і я розумію, що це не для мене. Тому я користуюся саме ось цим, з цим проблем немає, подразнень немає, а працює ок. Ну, тобто, якщо вас хвилює питання, чи він мене тхне, чи я воняю, ні, дівчат, все окей. <laughs> Ну, але це, якби, щоб ви розуміли, це не Rexona. Ось, але мені подобається. Далі в мене є ще ось такий зволожуючий спрей, можна так сказати, тонік від бренду Collagen. Я його обожнюю, постійно його купую. У мене є також, до речі, від цього бренду тональний крем. Він класно працює і як тонік, і просто як зволоження влітку. Просто можна трошечки нанести. У мене дуже жарко в кімнаті. Ось така у нього пляшечка дуже приємна, класно виглядає на столику. Ну, мені здається, продукт недорогий, бюджетний і класно зволожує, працює як тонік. Тому чому б ні? Так, ну якщо ми вже заговорили за догляд, давайте трошечки почнемо із мого улюбленого. Я періодично докуповую ці продукти, але я чомусь ніколи їх не показую. Мені колись вони попалися або у пробнику, або якось так, я вже не пам'ятаю, бо хтось подарував. І це саме бренд Ritual, і в них лінія, яка називається Мехр, якось так. Боже, я неправильно це якби вимовляю, але перепрошую. Це аромат Азії, аромат Балі. Це взагалі апельсин та кедр, але воно не відчувається як просто апельсин, або як просто щось таке, знаєте, дерев'яне, таке тягуче. Ні, воно відчувається якось так, знаєте, у міксі з усім. І це відчуття дорогого спа-салону. Якщо ви колись робили масаж в класному спа-салоні в Таї, десь там, я не знаю, або на Балі, ви розумієте, ці аромати, вони дуже схожі. Я просто в захваті. Значить, це ось таке милко, і це ось такий бальзам-крем для рук. Є також спрей для волосся, просто бомбезний.
Тому я ще планую оновити свою колекцію і придбати в них аромат для дому. У них є такий парфюм для дому, дуже прикольно працює на рушниках. Ось так все це виглядає, кому цікаво. Знову повертаючись до теми ароматів, не можу промовчати. Я знаю, що вам вже це набридло, але перепрошую, якщо я закохуюсь в якісь продукти, я можу ними користуватися роками. Я така, знаєте, людина звички. Це мене може реально характеризувати просто як людина звички. Це стосується усього в моєму житті. А єдине, звичайно, в плані парфумів у мене там трошки може змінюватися настрій, але от весна і літо для мене це ось цей аромат. Він відносно новий, але я, бачите, його настільки вже полюбила, що в мене одразу його майже і не стало. Це Каялі і це Ям. Я вже казала, що це аромат, який підійде ідеально на спеку, тому що він і не занадто солодкий, і не занадто такий, знаєте, від якого буде боліти голова, він трошки освіжаючий. Взагалом це якби аромат фісташок та морозива, але я не відчуваю саме морозиво, я відчуваю більш щось таке італійське, солонувате, солодкувате, щось таке, якийсь такий мікс незрозумілий. І є в мене також ось цей від Sol de Janeiro, я взагалі обожнюю їх продукти. Це саме ось такий номер 62, це солона карамель, і він більш солодкий. І в поєднанні оці два аромати, вони дають просто якийсь такий вибуховий ефект. Вони взагалі не довготривалі, на жаль, але для мене це ок, це мене цілком влаштовує, тому що коли спека, я би не хотіла мати на собі якісь такі, знаєте, дуже важкі парфюми. Тому, в принципі, для мене це спрацьовує непогано. Також хочу вам порадити рожеву версію цього спрейчика до тіла. Вона дуже нагадує Бакару Руж, всім відомий аромат, дуже такий, знаєте, коштовний. І ось якщо ви хочете зекономити, я раджу спробувати його, тому що він просто один в один. Далі, дивіться, дівчат, ну, у мене з мейкапом така історія наразі, що я полюбляю все таке легеньке, все таке натуральне. Я не знаю, може це вік, я десь прочитала в коментарях, що типу, ну-ну, ближче до 40 взагалі будеш користуватися там одною тушшю для вій і там SPF-чиком і все, і більше тобі нічого не захочеться. Я надіюся, що так не буде в моєму житті, що все ж таки, боже, я вже на польській мові починаю розмовляти, що 10 років не розмовляла польською, що таке? Я маю надію, що все ж таки я навіть у більш такому солідному віці буду користуватися періодично косметикою, тому що просто там ходити без мейку взагалі я не можу. Тобто мені потрібна буде косметика в тому плані, що там якісь рум'яна, консилер, періодична тоналка. Ось, але стосовно до пудри, це просто моя любов.
Насправді я вже давно придбала ці метеорити, але в мене був такий етап в житті, коли мені хотілося щось такого, знаєте, щільного на обличчі, щоб усе замаскувати, усе скрити. Наразі мені абсолютно пофіг, якщо в мене є там якісь пори або прищі, або щось інше, я можу це якось прибрати консилером, але решту шкіри я не буду травмувати, я не буду її шпаклювати. Ось, тому я обожнюю цю пудру через те, що вона, якщо ви разом усе це перемішаєте, це такі маленькі шарики. А це в нас що, Гірлен? Я періодично називаю це Givenchy, я перепрошую. <laughs> Але пудра від Givenchy також класна. Це ось такі шарики, які, якщо їх разом змішати, вони створюють таку, знаєте, магічну текстуру на обличчі, підсвічують шкіру і дуже класно все виглядає, дуже-дуже природньо. Ну, останнє, що я хочу сказати, це буде не відкриття, це буде розчарування цього літа, цього місяця, називайте як хочете. Це ось такий бальзам від MAC, повелася на рекламу, я дуже давно хотіла оновити бальзамчики з ефектом збільшення вуст, з ефектом покалування, щось таке, знаєте, прикольне. А взагалом я частіше за все користуюся олійкою від Dior, і мені якби подобається, мене все влаштовує, бо ж в мене тут помада вже розтерлася. Ну, знаєте, як чорт дьорнув, я вирішила спробувати ось цей. Побачила на тіктоку ось такий бальзамчик чорного кольору, побачила його на дівчині. В неї такі, знаєте, були вуста, типу, якісь, не знаю, виноградні із цим бальзамом. І коли я його придбала, коли я нанесла на свої губи, я разом з вами тестувала цю помаду, тут є невеличке відео і на інстаграмі, і на тіктоці, здається. Я нанесла, і це просто поплавилося. Я думала, ну, мабуть, мені просто не повезло через те, що у нас була спека. Я така, ну окей, я, мабуть, просто покладу його у морозилку і просто почекаю десь 24 години. Може, він там заморозиться вже остаточно. <laughs> І що ви думаєте? Ніфіга. Тобто він як і був такою масою незрозумілою, так і лишився. Стосовно кольору, це не виноградний колір, як мені здавалося, як мені хотілося. Це ось така брудна сіра нафта. Ну, це реально нафта. Дивіться, це просто якийсь капець. Я думала, що він буде якось адаптуватися до... Ну, він, типу, якби адаптується, але дивіться, оце плями. Ну, я вважаю, що це не моє, але, звичайно, я докористуюся цим як гігієнічкою. Я думаю, що там і з помаранчевим кольором така ж біда. Тобто колір ще, ладно, можна було якось адаптувати, якось з олівчиком, але те, що він тече, це просто ганьба. Друзі, у мене було все на сьогодні. Я маю надію, що вам сподобалося це відео.
І буду періодично для вас знімати і далі. Не знаю, як часто це в мене вийде, тому що в основному я на Тіктоці або в Інстаграмі. До речі, запрошую, а лише посилання внизу. Там я буваю частіше за все, але тут періодично будуть і влоги, і огляди, і ще щось. Зараз я знімаю паралельно влог домашній. Тому я була рада з вами провести цей час і маю надію, що ви також його провели із задоволенням. Я вам бажаю класного літа, класних, якісних продуктів і вас цілую, і па-па!